Привіт, мої любі! Вийшла на вечірній улов грибочків. Правда, не те, що треба, але трішки є. Знаєте, хотілося з вами поговорити, що багато хто говорить, Бога немає. Не вірять у Бога. А в що ви вірите? Що ви від обізяни произошли? Особисто ні я. <laughs> Я ні. Я народилася від Бога. Мене Господь сюди прислав для того, щоб я служила йому. Для того, щоб я впустила в його серце. Його в своє серце. Багато хто говорить, що Бога не існує, а потім же ж і жаліються, чому Господь не допомагає. Так ви ж не вірите в Бога. Або якщо вірите, то так кажіть тихенько, щоб ніхто не знав. Але чому? Коли ви чимось страждаєте, у вас якісь проблеми, ви берете пляшку горілки, сигарет, дівчат, хлопців, погуляти, розслабитися. Ви піддаєтеся своєї плоті, аби задовільнити свою плоть, похоть, напитися, а потім... Не прийшла би я до Бога, розповіла би більше, а так я буду мовчати. Знаєте, саме образливо, коли Бога не визнають, а визнають диявола. Ну, якщо Бога не існує, значить і диявола не існує. Чому? Коли вам погано, так ви кажете, що цього немає, так душа ж існує, чи душі немає? Якщо Бога немає, значить і душі немає. Чому ви тоді заливаєте горе своє тим алкоголем? Для чого? Я не розумію. Господь нам дав духа і дав нам душу. Але ми такі є гріховні люди, що ми поклоняємося все ж таки дияволу. Нам хочеться напитися, погуляти, матюків наперти повні кармани. І все ж таки жити у розпусті, тільки не з Богом. Деякі зараз кажуть, що я з ума зійшла, грибочків обнюхалася. Знаєте, якби мене не торкнулося, я з дитинства, мене цікавили мультфільми про Ісуса Христа, де далі розказували, тому що в школі тільки, я пам'ятаю, в начальних класах нам щось там раз прийшли чи пару раз розповіли все. Але мені було дуже цікаво, та я не з віруючої сім'ї, яка мені розповіла про Бога більше. І тому, коли почалися на моє життя, прийшли такі випробовування, де після втрати мами я думала, що я з ума сходжу. Зі мною дуже погані речі відбувалися. І тільки коли я знайшла Господа, тільки коли я прийшла до церкви, я віднайшла спокій. Спокій не в пляшці, не в курінні і не з хлопцями, а спокій у Богі. Тому я хочу і вас запросити до вивчення Слова Божого. І ви з ним знайдете спокій, не з алкоголем.